Вітаю, шановні! Сьогодні те саме відео, про яке так наполегливо мені кожен етер каже Толік. Твоя мрія здійснилась. Тримай першу частину пасхалок українською мовою. А для тебе, так, саме для тебе, хто зараз вмикнув це відео, є побажання. Постав вподобайку і напиши будь-який коментар щодо пасхалки, про яку ти ще не знав. Ну, поїхали розбирати. І почнемо з мапи Палаючі піски, де ти поринеш в...
Арабських ночей нас подих пече.
Добре, якщо без жартів, то знищивши ось ці бочки, спрацьовує пасхалка, де мавпа летить на килимі. Очевидно, що ця пасхалка пішла з мультсеріалу Аладдін. Наступна пасхалка на цій же мапі. І зробивши постріл в цей глечик, ти побачиш...
О, той, хто кликав мене, говори, і здійсняться в нетрях гори бажання три.
Розслабся, жартую.
Так, саме його, Джина, як би це дивно не звучало в грі по танкам. Мапа Золота долина, де біля цього дому ти побачиш ось такий аркуш паперу, на якому ти можеш помітити ключ і скриню. І це, до речі, дві пасхалки в одній. Проїхавши трішки далі, робимо ось ці маніпуляції. І як бачите, поки нічого не сталося. І всередині цього дому поки що закритий контейнер, але це скоро зміниться. Після того, як зіб'єте ключ, скриня відчиниться, і в ньому знаходиться золото. А якщо уважні, то зліва і справа можете помітити предмети. Зліва це Red Team Sorrow, посилаючись на команду противників, а другий предмет Colonel Ring. І це одна із посилань на ер пе ге ігри. Ще одна пасхалка на цій мапі, і це наскальні малюнки в вигляді танку, на який полюють наші з вами пращури.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Хіммельсдорф. Під'їхавши до цієї зруйнованої споруди, можна побачити щось схоже на капсулу, яка є відсиланням до фільму «Гість з майбутнього» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Ще одна пасхалка на цій мапі, і це посилання на фільм День Незалежності. Але якщо я скажу, що така ж літаюча тарілка була майже з цілу мапу. Очікувана, але така потрібна до озвучення мапа Балтійський щит і відсилка до фільму Володар Перснів, де на одному з каменів ти зможеш побачити те саме кільце, чи правильно буде перстень, а також анімовані символи з персня видно на величезних ангарних дверях, саме в снайперському режимі, під номером тридцять вісім, де також присутня ще одна пасхалка на танк, який так і не з'явився на полі битви World of Tanks Blitz. Також ще біля одного з каменів чекає свого часу посох Сарумана з того ж фільму Володар Перснів.
Копальні, мапа, яка має декілька цікавих пасхалок, і перша знаходиться з нижнього респауну, заїхавши трішки нагору, зробивши постріл основним снарядом, можна побачити відсилання на мапу, а на яку саме напишіть в коментарях. Цікавий факт щодо змінення копалень, хто не знає, ця мапа була на допрацюванні, на цьому планшеті в такому ж стилі була мапа Каньйон, яка ще не була в грі. Ще одна пасхалка знаходиться в місті, і це вказівник з назвою двох мап – Виноградники і Кастілья. В наступній пасхалці зрозумієш, до чого я хилю. Наступна мапа Кастілья. І я обкатав цю мапу повністю згори донизу, і я нічого не знайшов, окрім одного цікавого факту, а в результаті пасхалки і відсилці до минулої пасхалки на мапі Копальні. Нічого не нагадує, навіть після переводу в пі бі ар, де еф пі ес попрощався з гравцями, розробники все-таки не забули про цей тонкий нюанс. А на мапі Протока достатньо пасхалок, декілька танків, схоже, що з китайської гілки, стоять без башт, накриті бетонною плитою. Недалеко під'їхавши, можна побачити гармату, а від якого вона танку знає, мабуть, тільки розробник. Також, переїхавши в інший кінець мапи і влучивши фугасом по цій антені,
Two thousand years later.
ми ненавмисно визиваємо дирижабль з написом World of Tanks Blitz, який з такою ж швидкістю, як і виправлення багів і фіксів, зникає за горизонтом. Ця пасхалка спрацьовує не одразу, а через деякий час, а саме тридцять секунд приблизно. Зимова Малинівка. Всі вже, мабуть, знають про цю пасхалку, але треба сказати, що це якийсь доісторичний динозавр, який, до речі, відображається тільки на високій графіці. В тих, хто грає з низькими налаштуваннями, цю пасхалку побачити не зможуть. Мапа Ель Аламейн і пасхалка, яка активується пострілом в ось цей знак. І величезний черв'як виникає з-під землі на декілька секунд і зникає. Ця пасхалка працює тільки один раз і відсилання йде до фільму Тремор. Мапа Ешелон і всіма улюблені сніговики в вагоні. До чого ця відсилка, не зрозуміло. Але за логікою зимова мапа, Новий рік і зимові свята. Проїхавши трішки далі, в одному з вагонів можна побачити відсилання до гілки французів в оновленні три крапка шість. Ну а тут телефон, і зробивши постріл по ньому, повинна грати пісня, але чомусь в мене ця пасхалка не спрацьовувала. Пробуй ти, може в тебе вийде. Ще одна пасхалка – це планшет з зображенням мапи Пустош. Ну, принаймні дуже на неї схоже. На міст так точно. Мапа кар'єри, де в бою ти б навіть не помітив, але якщо придивитися, можна побачити пасхалку з відсилкою на серіал Пуститися берега. І той самий видатний фургон. Мапа промзона, яка здивує своїми пасхалками, і одна з них ось це судно, яке огородило протоку в дві тисячі двадцять першому році, і відсилка до тієї самої події, коли судно Evergreen стало на мілину і перегородило самий завантажений Суєцький канал. Через кілька днів проблему ще не вирішили, що і призвело до шалених збитків в світовій економіці. Ще одна пасхалка знаходиться на цій же мапі, і це вподобайка, яку ти ще, мабуть, не протис. Якщо чесно, то це відсилка на Термінатора. Всі ці розмови щодо пасхалки з назвою Танко тільки припущення, які ведуть до гри під назвою Tank Company, і, можливо, як відповідь на це, В Г вирішили показати, що ця компанія не стане конкурентом. Як для теорії це цікаво, але на практиці чи так це? Мапа порт. Під'їхавши до цього самого порту, побачиш космічну ракету. Можливо, це є відсилкою до Дня космонавтики чи щось в цьому роді. Ще одна пасхалка пов'язана з ось цією будівлею і стрілкою на годиннику, що постійно обертається. Під'їхавши трішки ближче, можна побачити аркуш газети. Так, це той самий з фільму «Назад в майбутнє». Аж мурашки по шкірі, що тут сказати, ностальгія. Мапа Юкон, і перша пасхалка знаходиться біля цього дому, а можливо біля цього. Спробував і там, і там, і ніяких звуків не почув. Або ж ця пасхалка зжила себе, або ж я зробив щось не так. Але трішки від'їхавши, на скелі можна побачити вовка. Ну як вовка, це більше схоже на фантазію розробника, але дуже схоже на можливу відсилку до танку Лікан. Так як саме він в проморолику був на одній з цих вершин, коли ця мапа тільки-тільки повинна була вийти. Також на цій мапі присутня ще одна пасхалка у вигляді драбини, яка відсилає до гри Last Stranding. Ну що, це перша частина пасхалок. Якщо сподобалось, протисни вподобайку, підписуйся на канал. Також хочу подякувати спонсорам каналу за підтримку. Дякую вам, любі, я це дуже ціную. Якщо хочете другу частину, протискайте триста вподобайок, і я одразу сідаю за роботу над відео. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До зустрічі!